Розпочинаємо хроніку із сумної звістки. У п'ятницю другого червня в Черняхові поховали ще одного героя, який загинув на російсько-українській війні. Це Іван Ляшок. Він народився у Черняхові у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У Збройні сили України був призваний у січні дві тисячі двадцять третього року. Проходив навчання в Англії. двадцять шостого травня загинув під час бою на Донеччині. У день похорону полеглого воїна на всьому шляху траурного кортежу в Кагарлику, Леонівці, Черняхові люди зустрічали навколішки, встеляючи дорогу квітами. Чин похорону відправляли священники Православної церкви України, відспівували героя в Черняхівському храмі, який віднедавна перейшов до цієї церкви. Після цього колона під звуки духового оркестру пройшла вулицями села до кладовища, по дорозі зупинившись біля будинку батьків Івана. Траурний мітинг на кладовищі відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Виступали начальник відділу районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Бойко, а також заступник голови синодального управління військового духовенства протоієрей Дмитро Денис.
Сьогодні на щиті повернувся додому воїн Іван. Він помер не просто за вас. Він віддав своє життя вам.
Хоронили Івана Ляшка з військовими почестями. Рідним було вручено державний прапор України, яким була вкрита труна героя. Звучав салют, гімн України, коли тіло загиблого опускали в домовину. А такими були прощальними словами настоятеля місцевого Черняхівського храму протоієрея Володимира Гергала.
Воїн Іван свої гріхи скупив кров'ю. І тому ми йому можемо тільки подякувати тричі і сказати: слава, слава, слава! Всі разом! Слава, слава, слава!
На оперативному штабі п'ятого червня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, що в цілому обстановка в громаді стабільна, спокійна, однак масовані ворожі повітряні атаки загострили питання цілодобової готовності захисних споруд цивільного захисту.
Дуже велика прискіплива, будемо так говорити, увага сьогодні до укриттів, які в нас є, і, будемо так говорити, і в нашому підпорядкуванні міської ради це укриття, яке протирадіаційне, яке у цій будівлі, це і заклади освіти, це і медицини, це і поліція, це і надзвичайники. Є перелік загальний. Олег Валентинович, ми сьогодні заступники отримали доручення, ми повинні допрацювати. Я думаю, що основна маса у нас вони, ну, в нормальному стані, в принципі, функціонують. Зараз є вимога все-таки, що вони були відкриті цілодобово.
Важливим у громаді є питання підготовки до зимового періоду, ремонтів приміщень, установ соціальної сфери, зокрема, конкретно дахів та відмосток. Освітяни готуються до проведення мультипредметного тестування випускників. При Центрі дитячої та юнацької творчості розпочав роботу літній шкільний табір. У понеділок там уже було півсотні дітей. Багатопрофільній лікарні нині на стаціонарі сто десять пацієнтів, первинці за тиждень діагностовано сімдесят випадків гострих респіраторних захворювань, на коронавірус хворіє троє пацієнтів. Активними темпами в громаді йдуть дорожньо-ремонтні роботи, говорить директор комунального підприємства «Міськрембудсервіс» Микола Стеценко.
Одним з основних питань це поточний ремонт доріг як асфальтобетонних, так і білощебеневих. Працює два підрядника і плюс власними силами. Власними силами сьогодні ми працюємо на Ржищівському масиві. Підрядники працюють по Кагарлику, ще не завершили ямковий ремонт асфальтобетона. І перейшли села, да.
І оці села, те, що ви говорили по Став'янку.
У податковій інспекції реєструють нових платників. Біля відділення Райффайзенбанка «Аваль» відкрито приміщення, де податківці приймають документи для опрацювання, надають консультації. шостого червня відзначається День журналіста. З цієї нагоди Олександр Панюта вручив подяку заступнику головного редактора газети «Вісник Кагарличчини» Олексію Адаменку.
Клятий ворог рашист першого червня, в День Міжнародного дня захисту дітей, завдав ракетного удару по Україні, в результаті якого загинули діти. Цього дня планували проводити захід в центрі Кагарлика до Дня захисту дітей. Але через трагедію його перенесли на понеділок, п'яте червня. Організаторами дійства стала міський центр культури та дозвілля, соціальна служба у справах сім'ї та дітей, відділ молоді і спорту, молодіжний простір «Молодіжка», активні парки, а також відділ поліції, який приніс на свято патріотичні кульки, крейду. Про те, що проводилося для дітей на Майдані перед міським будинком культури, розповідає ведуча дійства, одна із його організаторів Анастасія Мацібура.
У нас сьогодні відбувається чотири майстер-класи.
Майстер-класи чи ж
А саме ми плетемо з дітками браслети, цим займається молодіжка, молодіжний простір. Кагарлицький міський центр культури і дозвілля організував два майстер-класи. Ми малюємо сіллю, ми робимо такі різнокольорові вітрячки для того, щоб діткам настрій підняти. Ну і для найменших ми підготували розфарбовки, щоб, не зважаючи на вік дитини, кожен міг прийняти участь. Також ми робимо із паперу браслетики, різнокольорові намисточка для дівчаток, так і для хлопчиків, символічні такі подаруночки. Ну, що ще? Браслети плетемо.
перетягування канатів там проводили?
Так, активні парки організували активності для дітей. Там ви можете побачити і перетягування канату, і спортивні естафети. Здається, бачила великий теніс. Не, не, не приймала участь, але з погляду, так, бадмінтон був, так, бачила.
Бадмінтон там.
З молоддю активною нашого міста ми для діток організували також флешмоби. Вони це дуже люблять, танцювати, повторяти. Звичайно, сучасні такі українські тренди.
На святі говорили про найскорішу нашу перемогу, про рідну Україну та про щасливе майбутнє дітей. А яка ж мета цього дійства, цього свята, запитуємо Анастасію.
Щоб дітки трошки відволіклися, згадали про те, що вони діти, що в них продовжується їхнє щасливе дитинство. Трошки додали їм фарб.
Ви на цьому частенько акцентували увагу, так?
Так, звичайно, ми намагалися діткам наголосити на тому, щоб вони сьогодні відволіклися, відпочили, розмалювали нашу площу різноманітними фарбами, щоб було і з дороги, і з космосу видно, які вони щасливі і усміхнені.
Україна понад усе.
Так, звичайно, в нас є таке гасло, десь діти писали, що Україна понад усе.
Міська влада подбала про те, щоб для діток була водичка. Тут же про всяк випадок чергувала медична сестра. Діток було чимало, вони були активними, веселими.
Свято, завдячуючи організаторам, вдалося. І в селах громади пройшли заходи до Дня захисту дітей. В Ліщинському сільському будинку культури діти змогли взяти участь в різноманітних конкурсах та змаганнях. Читали вірші, співали пісні, танцювали, малювали, пригощали смаколиками. Спонсорами стали фермерське господарство «Аронат» та ФОП Коваленко. Гарно провели свято для дітей і в Мирівці. Спонсорами тут були Юрій Дудник, Ігор Євтушенко, Катерина Семенець, Віктор Варгеляс, Галина та Андрій Жаркой, а тактор, а також Віктор Сенчук.
Навчальний рік фінішував не тільки в ліцеях і гімназії Кагарлицького краю, а й в закладах позашкільної освіти, зокрема в Кагарлицькій мистецькій школі. Її учнівсько-педагогічний колектив другого червня виступив перед публікою із творчим звітом, назвавши свій благодійний концерт «Шлях до перемоги». Вела програму керівник театрального відділення мистецької школи Лейла Джабієва. Перед початком дійства всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя-земляка Івана Ляшка з Черняхова, який загинув на Донеччині, і саме того дня його ховали у рідному селі. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав учасників концерту і глядачів, а мистецькій школі вручив два сертифікати. Один на шістнадцять тисяч гривень як внесок у проведення ремонту школи, другий – на сучасний телевізор для закладу. А потім на сцені будинку культури розгорталася яскрава і колоритна палітра талантів наших юних земляків у музиці, співі, хореографії. А от виставкою робіт учнів відділення образотворчого мистецтва публіка могла помилуватися у фоє будинку культури перед початком концерту. І подивитися там було на що. Пісні ліричні і патріотичної тематики, гра солістів, інструменталістів та їхніх ансамблів, а також духового оркестру школи незмінно супроводжувалися палкими оплесками публіки. Неабиякою окрасою, без котрої концерту було б не уявити, стали хореографічні номери у постановці Наталії Кукош. Публіка емоційно сприйняла театралізоване дійство «Не дамо повторити це знову» у виконанні учнів театрального відділення. Яскравим фіналом творчого звіту став вихід на сцену всіх учасників концерту з піднесеною піснею і танцем. У скриньку на підтримку Збройних сил України глядачі внесли п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.